Добрий день всім, всіх вітаю. Давно я не записувала своїх роликів, і багато в коментарях мене записують моїх подруг, чому мене не чуть і не видно. Так от, якщо ви пам'ятаєте, дорогі мої, колись в одному з своїх відео я <clears throat> говорила про те, що в мене є мрія, я хочу відремонтувати старий будинок біля нашого двору і зробити з нього музей української хати. Так от я вам показую цей будинок. Звичайно, це вже не початковий вигляд цього будинку. Так якось тут <clears throat> було все повністю заросло чагарниками. І мій старший синочок приїжджав на пару днів додому, і ми розчистили. Ось дрова ще не прибрали, ось скільки гілля тут наскладали, його також треба буде прибирати. Але цей проект <laughs> тільки мій, я займаюся ним сама. Ось так виглядає цей будиночок. Тут такі вікониці, деякі з них треба ремонтувати, деякі, звичайно, фарбувати. Я вже частину замазала глиною. Це ось прийшла моя помічниця, моя Ася, допомагати. Вони всі тут зі мною, так як тут вікна без скла, і вони можуть вільно ходити через вікна. Ось так виглядає цей будинок. Тут немає скла у вікнах і, звичайно, тут навіть рами поламані, так як коли звідси виїхала бабуся Ліза, тут проживала, то зразу знаходилися такі нехороші люди, які ламали вікна. І дякуючи Богу, що тут не зруйнована піч і плита, як зазвичай у всіх старих хатах це все руйнується. Оце вже такий тин. Я старалась його зробити більш під український народний стиль.
Тому зробила отак його, він такий примітивний. Не знаю, також відремонтувала лавочку, он там на лавочці ряднинка домоткана. Я її, можливо, виперу, попробую і десь застелю. Ну, давайте тоді пройдемо будинок. В деяких містах я вже тут замазувала глиною. Мені ніколи не приходилось такого робити, <clears throat> тому я учусь. Глину замішую, глина і полова або солома. Це тут теж я не знаю пропорцій. Ну, тобто, проживши півстоліття, <laughs> я учусь це все робити сама. Ось давайте пройдемо. Ось такий навіс над дверима. Також там он підшивок оброблений так майстерно, ніби, можливо, тут жили такі майстри, столяр він був чи хто. Ну, давайте пройдемо у середину будинку. Це ось ми заходимо у сіни. Ось так виглядає. Також тут уже <laughs> я трохи, можна сказати, прибирала. Тут були складені тюки соломи на оцій стіні. Це дуже велике приміщення. Там он двері на горище. Ну, це я туди піднімалася по цій драбині. Драбина, звичайно, вже сучасна. Ось хочу показати, також тут є комора. Дуже велике таке приміщення в цій коморі. Але так як в цьому будинку стояли наші вікна пластикові, не знаю, навіщо їх чоловік купляв, по 3 метри довжиною. Ось вони стоять, тут їх, мабуть, з десяток. Це газовий котел, його не було куди все дівати. І вирішили ось сюди в цю кімнату занести. Можливо, колись, коли буде, ну, приїде хтось із синів, допоможе, можливо, його перенесемо на своє подвір'я, а поки що воно знаходиться тут і прийдеться чимсь його закрити. Також тут ось наші старі килими сюди виносили. Все. Тут ось, коли зайти в кімнату, у будинок, тут стоїть така скриня старовинна. Також тут і в цьому будинку ще одна була скриня. Ну, Хлопці її забрали в гараж, прийдеться її конфісковувати <laughs> назад. Є ось такий тут старовинний буфет. Якось попробую вам показати. Ось такий буфет. Ну, все, звичайно, воно от в такому стані. Є карнизи на вікна. Не знаю, як я буду з цим справлятися. Я вже майже місяць тут провожу по півдня. Це ось такі старовинна ікона така, це фотографія, яка тут проживали люди, їхнє фото я ще, світлина їхня, я ще не знімала її. Ось хочу вам показати піч. Це ось також старовинна тумбочка. Я по ній піднімалася і замазувала ось оцю ділянку стелі, тому що тут було отпала була глина, і мені прийшлось робити таку роботу. Також тут є піч ось така і плита. На жаль, плита тут без дверки, немає дверки. Це підпіччя. Ось духовка також поламана, мабуть, хотіли відірвати, витягнути її, здати на металолом, ну не пощастило. Далі тут ось така лежанка і також, я не знаю, як це правильно називається, ну, спати на печі, там, як раніше говорили, то це той випадок. Трохи я його позамазувала, як могла, але це тільки чорнова робота. Тут навіть не знаєш, за що хвататися. Сама більша проблема, яка мене хвилює, це вікна. Тут тільки два вікна, які цілі. Всі решта вікна. Ну, ось це віконце кухонне, воно якраз іде, виходить на наше подвір'я. Так от тут кожна шибочка пробита. Це пробили мої хлопчики, вони стріляли з воздушки, тренувалися ще колись в юності. І от це тут пробиті шибочки. <laughs> І ви знаєте, скільки я шукаю, щоб хтось зайнявся і посклив вікна, і пропоную навіть, ну, плату, я не можу знайти майстра, людину, яка б це зробила. Це дуже важко. Ось яка ще робота мені Ну, треба буде зробити яку роботу, там он повідставало, так як в цьому будинку з 2007 року ніхто не проживав. Ось тут деякі речі я знайшла, багато тут чого я попалила. Деякі речі я знайшла, це ось такі старовинні тюлі. Також є килимок ось такий. Я його також хочу якось випрати і ну, привести до порядку. І, можливо, тут. Ось тут я знайшла ось таку картину. Картина на пам'ять Наді от Георгія. Вона зроблена, ця картина, на фанері, і вона вигнута. Я попробую її якось легенько реставрувати, ну, покласти якийсь вантаж зверху, і вона, можливо, вирівняється. Є тут, звичайно, меблі із нашого будинку. Це ось двері до ремонту. Були у нас <clears throat> вхідні в кухню двері такі. Сюди ми їх винесли. Це також ось крісла. Є тут така старенька шафочка. Вона, звичайно, без дверей. Одні двері є. То я думаю, що я там просто повісю якийсь старовинний тюль, і буде вона, дам їй друге життя, тому що віднайти такі двері. Також є ось такий диван. Я його тут відтягувала від стіни, тому я його розібрала. Це ось сама сидушка, це ось спинка така, є такі ще качалки, он одна в шафі. Він абсолютно цілий. Я думаю, що я його помию, десь підфарбую і поставлю тут. Це ось підлога. Підлога тут глиняна. Потрібно буде її ремонтувати. І тут ось ви бачите нірки, мишки тут бігали, тому треба буде ці нірки замазувати. Взагалі я дуже мало що знаю про <laughs> те, як ремонтувати такі старі будинки. Це ось із наша кухня стара. Також все виносили сюди, що не потрібно. Тепер його потрібно буде. Можливо, я зроблю зі старю якось її і десь все-таки повішу тут, в цьому будинку, а можливо, ну, буде видно. Багато я зверталася до інтернету. Є навіть попідписувалася до декількох молодих людей, які купляли старі будинки у селі і реставрували, щоб приїжджати туди відпочивати. І от я їх слухала і якби вивчала, як робити певні якісь матеріали, щоб десь щось там замазувати. Також тут ось проблема буде з долівкою, тому що тут ніби постелений якийсь лінолеум, його треба буде знімати, а тому що він ось весь попорчений. А коли, ну, я не знаю, коли дійде черга до цього всього, але коли його знять, я можу тільки уявити, що там під цією долівкою і скільки треба буде ще працювати над цією долівкою. Мені нема кому допомогти, так як чоловік зайнятий зараз польові роботи. Це ось вікна, які я хочу тут поміняти, ось у цих вибитих. Польові роботи, і йому ніколи займатися. І, звичайно, не всі розділяють мою таку мрію. Дехто питає, для чого тобі це треба. Для чого мені це треба, я не знаю. Я пояснити не можу. Для чогось треба. Тут ось є деякі глечики. Ці глечики я шукала в старих будинках пустих, де люди давно не живуть. Деякі збирала по кусочках, деякі вже я реставрувала, тобто по кусочку склеїла. Якщо ці, мабуть, вже не підлягають реставрації, але прийдеться їх все рівно обмити і десь поставити на печі, можливо, прикрити ці дірки, так як це речі вже дуже старовинні і жалко буде. Хоч якась все-таки буде пам'ять про це все. Ну, це ось я вам показала таке не дуже приємне, не дуже приємну роботу таку. Багато хто із людей мені вже, це ось моє робоче місце, щоб ви розуміли. Ось так виглядає ця стіна. На цій стіні я планую повісити знаряддя праці, яке використовувалося у сільському господарстві, тобто якісь граблі такі старовинні, серп. Ну, взагалі, що знайду. Також я дуже хочу купити ткацький станок. В декого я вчора питала, в деяких людей, кого знала, в нас в селі, то, звичайно, один ткацький станок спалили, інший комусь продали. Так я собі Ну, хоч хотіла купити ткацький станок. Я на OLX бачила, багато продається, але всі вони продаються десь на Західній Україні, оголошення із Західної України. І <clears throat> транспортувати такий станок, якщо він не складається, то його дуже важко через почту. А тільки це ось ще один мій проект. Це город, на якому я періодично сапаю і бігаю сюди ремонтувати цей будинок. Тут стоїть техніка, там стоїть техніка. Чоловік зараз поїхав десь сіять сою. Ось таке моє буденне життя. Хочеться, звичайно, я вже мрію, коли я зроблю цю хатинку, і от так влітку тут буде така прохолода. Моя свекруха віддала мені вишиті рушники весільні свої. Також віддала на ліжко підзорник вишитий. І тут недалеко у нас по сусідству є пустий будинок, і в ньому стоїть ліжко дерев'яне, саморобне. Також я його хочу сюди забрати, але його треба перевезти, хоч і недалеко, хоч через два двори, але все рівно це треба транспортувати. Чоловікові, як скажу, він скаже: "Не займайся дурничками". Ну, ось таке моє відео. Не можу нічим поки похвалитися таким успішним. Тут ще не видно результату як такого, але це моя мрія, і все-таки я її зроблю. І я думаю, що слідуюче відео, коли я зніму саме про цю хатину, я вам вже покажу її в гарному стані. Ну, я так думаю, що в мене вийде <laughs> привести її в порядок і потім все вам покажу. А зараз я вам щиро дякую за те, що набрались терпіння і подивились моє відео. Не зовсім таке, можливо, не зовсім таке, ну, нічим красивим поки немає похвалитися. І я дякую вам, що все-таки ви мене не забуваєте і згадуєте. Дякую, що підписуєтеся. І до нових зустрічей.